Доброго дня! Сьогодні на уроці мова піде про біоритми людини і, зокрема, сон. Одним з фундаментальних законів природи є циклічність процесів, що відбуваються в ній. Функціонування всього живого на Землі від клітини до біосфери підпорядковане певним біологічним ритмам – біоритмам. Біологічні ритми або біоритми – це циклічні, регулярні, періодичні, кількісні та якісні зміни життєвих процесів, які відбуваються на всіх рівнях життя, а саме молекулярному, клітинному, органному, організмовому, популяційно-видовому, екосистемному і біосферному. Наука, що вивчає біоритмічні процеси, називається біоритмологією. Сформувалися біоритми в процесі еволюції і тому є спадково закріпленими. Під час захворювання біологічна ритміка процесів може порушуватися. Усі біологічні ритми поділяються на зовнішні і внутрішні. До зовнішніх біологічних ритмів відносяться сезонні, припливно-відпливні і добові. Природні ритми мають геофізичну природу. Рух планет, а саме обертання Землі навколо Сонця, визначає зміну сезонів. В свою чергу, зміна сезонів зумовлює зміни світлового режиму, тобто тривалості світлового дня, а також зміни температури довкілля і вологості повітря. Обертання Землі навколо власної осі спричиняє добові ритми організмів. Багато зовнішніх біоритмів, тобто зміну життєдіяльності організмів, збігається за періодом із природними ритмами. Зміна інтенсивності власних процесів життєдіяльності організму пов'язана з внутрішніми біологічними ритмами. Внутрішні біоритми – це передусім фізіологічні ритми організму, ритмічне протікання більшості фізіологічних процесів. Людині притаманні такі внутрішні біоритми – серцевий ритм, дихальний ритм, ритм сну і бадьорості. Хоча остаточно механізми регуляції внутрішніх біологічних ритмів не з'ясовані, є підстави вважати, що це явище ґрунтується на чіткій періодичності фізико-хімічних процесів, що мають місце у клітині. Підкірковий центр у гіпоталамусі керує всіма цими процесами і біологічними ритмами в організмі людини. Саме в цій структурі головного мозку відбувається співвіднесення фізіологічних процесів в організмі з абіотичними факторами, такими як коливання освітленості, вологості, атмосферного тиску, температури повітря, стану магнітного поля Землі, сонячної активності тощо. У організмі є біологічний годинник, який контролює добові біоритми. Біологічний годинник – це пристосувальний механізм, який забезпечує здатність організмів орієнтуватися в часі. Відповідно до міжнародно визнаної класифікації біоритмологічних типів, усі люди належать до однієї з трьох груп – ранішньої – це жайворонки, вечірньої – сови та проміжної – голуби.
Біологічні ритми людини мають високу, середню і низьку частоту. Біоритми високої частоти – це ритми з періодом, що не перевищує півгодини. Наприклад, діяльність серця, період биття якого становить нуль цілих вісім десятих секунди. Легень, частота дихання становить шістнадцять-двадцять циклів за одну хвилину. Головного мозку, де імпульси виникають за секунди, біохімічних реакцій, перистальтики кишечнику тощо. Добові ритми є біоритмами середньої частоти. У людини виділяють понад сто фізіологічних функцій, підпорядкованих добовій періодичності: сон і бадьорість, зміна фаз сну, виникнення через певний період почуття голоду, зміна температури тіла, артеріального тиску, об'єму та хімічного складу сечі, потовиділення, виділення гормонів, м'язової та розумової працездатності тощо. Наприклад, показники температури тіла і артеріального тиску зранку нижчі, а в другій половині дня вищі. До біоритмів низької частоти відносяться тижневі, місячні, сезонні, річні ритми, як, наприклад, ендокринні зміни, статеві цикли. Інтелектуальні, емоційні і фізичні прояви мають тижневу періодичність. Протягом тижня працездатність людини нерівномірна. У перші дні тижня вона збільшується, досягає найвищого рівня в середу, а потім поступово зменшується, помітно спадаючи в неділю. Місячні біоритми пов'язані з коливанням гормональної та статевої активності людини протягом місяця, наприклад, менструальний цикл у жінок. Сезонні біоритми в людини збігаються за тривалістю з порами року. Так, узимку людині хочеться поспати довше, ніж улітку, спостерігається збільшення маси тіла. Улітку інтенсивніше відбувається обмін речовин, організм стійкіший до стресів. Річні біоритми людини виявляються в процесах росту. Діти ростуть швидше в першому півріччі календарного року. Усі біоритми організму взаємопов'язані і свідчать про загальну періодичність поведінки людини. Важливо зазначити, що усі внутрішні біологічні ритми організму тісно пов'язані з зовнішніми ритмами, що, в свою чергу, також їх узгоджує із різноманітними змінами у навколишньому середовищі. Через це будь-які зміни добових ритмів можуть призводити до порушень перебігу фізіологічних процесів до моменту, коли знову відбудеться синхронізація внутрішніх і зовнішніх біологічних ритмів. Наприклад, людина, яка опинилася у іншому часовому поясі, деякий час все одно живе за ритмом її звичайного місця мешкання, поступово підлаштовуючи свої добові ритми під нові умови. Така адаптація може тривати від двох днів до двох тижнів. Найважливішим добовим ритмом людини є чергування сну і неспання, тобто активності. Життя людини протікає у двох основних функціональних станах – бадьорість і сон. Чергування цих двох станів є необхідною умовою життєдіяльності людського організму, проявом загального закону природи – ритмічності. Зміна бадьорості та сну повторює добовий природний ритм Землі, зміну дня і ночі, до якого протягом багатьох тисячоліть пристосовувались усі організми. Сон – це періодичний стан нервової системи, який супроводжується складними фізіологічними реакціями, такими як тимчасове вимкнення свідомості і гальмування рухової активності, а також зниження усіх видів чутливості.
Тобто під час сну людина фактично втрачає активний зв'язок з навколишнім середовищем через гальмування умовних рефлексів і значне послаблення безумовних. Типова електрична активність клітин мозку і м'язів, а також рухи очей є найхарактернішими ознаками стану сну організму людини. Однак також сон – це діяльний стан кори великого мозку, що забезпечується діяльністю ретикулярної формації таламуса і гіпоталамуса. Завдяки взаємодії цих відділів відбувається перерозподіл нейронної активності ділянок мозку. Активні вдень зменшують її, а пасивні впродовж дня активність збільшують. Отже, під час сну відбувається передусім переорганізація функцій мозку, а не загальне зниження нейронної активності. За допомогою електрофізіологічних досліджень була встановлена наявність двох фаз сну – повільної і швидкої, назви яких відповідають характеру коливань електричних потенціалів мозку під час кожної фази. Стан повільного сну настає внаслідок засинання. При цьому спостерігається сповільнення частоти дихальних рухів і скорочень серця, зниження тонусу м'язів і температури тіла також внаслідок сповільнення метаболічних процесів. На сповільнений сон припадає близько вісімдесят відсотків часу спання, за якого відбувається поступовий перехід від дрімання до глибокого сну. Після засинання повільний сон характеризується припиненням рухової діяльності, розслабленням м'язів, зниженням температури тіла, кров'яного тиску, інтенсивності обміну речовин, сповільненням частоти дихальних рухів та роботи серця, поверхневим і рідким диханням, зміною електричної активності мозку. Настає глибокий сон, під час якого вимикається свідомість, знижуються всі види чутливості. Людину в стадії глибокого сну дуже важко розбудити. Приблизно через одну-півтори години фази сну змінюються, і замість повільного сну настає швидкий. У стані швидкого сну спостерігаються протилежні процеси, тобто зростає частота дихальних рухів і скорочень серця, активізується діяльність більшості внутрішніх органів. Також відбуваються мимовільні рухи очних яблук і можливі мимовільні скорочення деяких груп м'язів. Фаза швидкого сну триває приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, знову змінюючись фазою повільного сну. У дорослих людей швидкий сон становить близько двадцять відсотків загального часу спання. Таким чином, у людини в нормі за сім-вісім годин сну відбувається зміна чотирьох-п'яти таких циклів. Під час швидкого сну мозок працює інтенсивно, аналізуючи, осмислюючи, упорядковуючи і закріплюючи інформацію, отриману під час бадьорого стану. Відбувається переробка існуючих уявлень і фіксація їх у довготривалій пам'яті мозку. Люди, розбуджені у цій фазі, у від сімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків випадків пам'ятають сновидіння.
За умов дії на організм людини наркотиків, алкоголю або гіпнозу замість нормального, тобто фізіологічного сну, настає патологічний сон. Надходження до організму світлових або шумових сигналів з навколишнього середовища, а також сигналів від внутрішніх органів, наприклад, скорочення стінок шлунку за відчуття голоду або сигнал від переповненого сечового міхура, призводить до пробудження від сну. Сон людини регулюється спеціальними структурами головного мозку, зокрема центрами сну у проміжному мозку і центрами пробудження у стовбурі головного мозку. За попередніми уявленнями вважали, що сон – це спокій, який потрібний організму для відновлення працездатності. Цим пояснюється поліпшення самопочуття, працездатності і уваги після сну, і це вказує на процеси відновлення, які відбуваються під час сну. Однак, за даними електрофізичних досліджень, було встановлено, що нейрони деяких ділянок кори великих півкуль головного мозку, в тому числі зорової і моторної, під час сну перебувають у стані ритмічної активності, що означає, що активність кори великих півкуль повністю не гальмується. Існують припущення, що під час сну структури головного мозку обробляють, перерозподіляють, а також запам'ятовують накопичену за день інформацію. Отже, сон – це діяльний стан, який зумовлений переходом активності кори великих півкуль головного мозку на новий режим роботи. Іноді під час сну збуджені ділянки продовжують роботу, пов'язану з тривалою діяльністю людини над якоюсь проблемою. Тоді можуть виникати так звані творчі сновидіння, які часом підказують правильне розв'язання проблеми. Наприклад, Дмитрові Менделєєву наснилась періодична таблиця хімічних елементів, Нільсові Бору – модель атома, Альбертові Ейнштейну – певні елементи його теорії відносності. Відомі також факти, що уві сні Людвиг ван Бетховен почув свої перші мелодії, а Рафаель побачив образ своєї знаменитої Сікстинської Мадонни. Під час сну у людини можуть виникати сновидіння. З найдавніших часів сновидіння вражають, хвилюють і цікавлять людей символічністю і таємничістю. Фізіолог Іван Михайлович Сєченов називав сновидіння небувалими комбінаціями колишніх вражень. Вважається, що на характер снів можуть впливати враження від колишніх подій і переживань, які в свою чергу можуть складатись у різні неймовірні комбінації, часто навіть фантастичні за змістом. Під час сновидінь відбувається активація діяльності потиличних часток кори великих півкуль, які є частиною зорової сенсорної системи. Однак іноді сновидіння можуть бути пов'язані не лише з зоровими, але й слуховими, нюховими і іншими відчуттями. Сновидіння відрізняються у різних фазах сну. У фазі повільного сну вони реалістичніші і менш емоційні, тоді як у фазі швидкого сну сновидіння яскравіші і фантастичніші. Існує значна різниця між змістом сновидінь першої та другої половини ночі. У першій половині сни тісніше пов'язані з дійсністю, у другій менше нагадують повсякденне життя. Частота сновидінь зростає під час захворювань і нервових перенапружень.
В нормі тривалість і якість сну у людини зумовлюються спадковою схильністю. Ще у шістнадцятому сторіччі відомий лікар Парацельс вважав, що оптимальна тривалість природного сну – вісім годин. За цей час у людини зникає втома і з'являється бадьорість. При цьому Парацельс не радив спати ані забагато, ані замало. Також дотримуватись сонячного циклу, лягаючи спати із заходом сонця і встаючи на світанку. Біологічним значенням сну є необхідність відновлення енергетичного потенціалу і структури нервових клітин, а також переведення інформації у довготривалу пам'ять. Потреба у сні для людини є життєво необхідною, тобто тим, без чого людина жити не зможе. Щоб сон був повноцінним, необхідно дотримуватись правил гігієни. Насамперед сон повинен тривати достатньо, залежно від віку людини. Так, немовлята мають спати вісімнадцять-двадцять годин на добу, діти дошкільного і молодшого шкільного віку – десять-дванадцять годин, підлітки – дев'ять-десять годин, дорослі – не менше семи-восьми годин. Тим не менш, сон може порушуватись в результаті екологічних впливів, інформаційних перенавантажень і надмірної роботи. В результаті може виникнути безсоння, стан, який завдає людині фізичних і емоційних страждань. Недосипання і безсоння мають суто негативний вплив на функціональний стан будь-якої людини. Якщо людина тривалий час не досипає або дві-три доби взагалі не спить, у неї порушується увага і пам'ять, притуплюються емоції, знижується працездатність, порушуються життєві функції, відчуття, мислення, з'являються ілюзії, неточні сприйняття, галюцинації, виникають в уяві неіснуючі об'єкти. Окремими порушеннями сну є хропіння, скрегіт зубами, розмови уві сні, ходіння або лунатизм, нічні жахи та інше. Неприємності, хвороби, а також незручні побутові умови сну є причинами того, що людині сняться жахи. Крім того, у разі тривалого неспання у людей можливе надзвичайно небезпечне явище – мікросон. Під час мікросну людина періодично і непомітно для себе засинає лише на одну-три секунди. Явище це досить небезпечне, тому що, наприклад, у водіїв мікросон під час руху автомобіля дуже часто призводить до автомобільних катастроф. Після травм, перевтоми можуть виникнути патологічні сни, летаргічний або тривалий сон, нарколепсія, короткочасний сон протягом однієї-двох хвилин, сноходіння, сноговоріння тощо. Гіпноз – це стан сну, що викликається навіюванням. Майже всі люди піддаються гіпнозу. Але в справжній гіпнотичний стан, коли цілком підкоряються наказам гіпнотизера і не пам'ятають потім, що відбувалось, здатні поринути лише двадцять-двадцять п'ять відсотків людей. Психічні функції під час гіпнозу можна змінювати. Навіювання може спричинити галюцинації, зміну якості відчуттів, рис особистості. Але під гіпнозом власна особистість людини ніколи цілком не поступається місцем новій особистості. Таким чином, сьогодні ми з'ясували, що людині притаманні різноманітні фізіологічні ритми організму, біоритми, в тому числі ритм бадьорості і сну. На цьому ми завершуємо вивчення сенсорних систем організму людини. На все добре!